Могила генерал-хорунжого армії УНР Марка Безручка. Варто зазначити, що генерал-хорунжий Безручко народився в місті Токмаку, неподалік від Мелітополя. Зараз це місто окуповане московським агресором. Генерал Безручко брав участь у національно-визвольній війні 1917-21 роках. Пізніше керував операцією об'єднаних польсько-українських військ під Замостям, яка була складовою так званого чуда над Віслою. І польський уряд, польські військові цінують заслугу українського генерала, тому в місті Гданську, Вроцлаві, Варшаві є кілька перехресть, вулиць, скверів, названі іменем генерала. Також кожного року на День польського війська міністр оборони або інші урядовці Польської Республіки покладають квіти і вшановують пам'ять і могилу генерала Безручка. Зараз, треба зазначити, 110-та бригада української армії носить ім'я генерал-хорунжого Марка Безручка, присвоєне президентом України 24 серпня 2022 року.